Чому потрібно перезавантажувати телефон щодня? Спершу давайте розглянемо, що відбувається з вашим телефоном, коли йде перезавантаження. Процес перезавантаження допомагає звільнити оперативну пам'ять і закрити фонові процеси, які можуть споживати ресурси і впливати на продуктивність. Це подібно до того, як ви вимикаєте і вмикаєте комп'ютер, коли він починає поводитися дивно. Однак основна причина перезавантаження полягає в управлінні програмним забезпеченням. Періодичне перезавантаження допомагає вирішувати проблеми, які можуть виникнути під час роботи вашого телефону. Наприклад, це може допомогти вирішити конфлікти між програмами або виправити помилки, які виникають під час оновлення програм. Крім того, перезавантаження може поліпшити тривалість роботи батареї. Деякі програми можуть залишатися активними у фоновому режимі і споживати батарею, навіть коли ви їх не використовуєте. Перезавантаження допомагає закрити ці програми і заощадити заряд батареї. Таким чином, перезавантаження телефону щодня – це корисна процедура, яка допомагає зберігати продуктивність та тривалість роботи вашого пристрою на високому рівні. Не забувайте робити це регулярно, і ваш смартфон буде служити вам надійно і довго. На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.